Продаж вейпів із рук в руки без дозвільних документів. Швидко, дешево, але це нелегально. Так виглядала бізнес-модель 20-річного хлопця із Ковеля. Той вирішив піднятись на електронних сигаретах. На той час юнак не був зареєстрований підприємцем, не мав ліцензії на роздрібну торгівлю тютюновими виробами. Але через мережу інтернет кілька місяців купував електронні цигарки та рідини до них, а потім реалізовував. Каже, продавав знайомим, знайомим знайомих, одним словом, методом сарафанного радіо. Мовляв, навіть не думав, що з вейпами може бути таке підсудне діло.
А чому ви ліцензію не взяли, не оформили?
Ну, це таке, так не знаю, <laughs> якось вийшло. Та молодий був, та й все, не більше. Не розумів, що робив.
Правоохоронці порахували, що за 3 місяці ковельчанин збув незаконних товарів на майже 36 тисяч гривень. Юнак вирішив співпрацювати зі слідством. Угода з прокурором допомогла йому уникнути серйознішого покарання, бо ж інкримінували хлопцеві не лише незаконну торгівлю підакцизними товарами, а й легалізацію злочинних коштів, а це вже від 3 до 6 років ув'язнення.
Після отримання покупцями вище вказаного товару, готівкові кошти перераховувались ними на розрахункові рахунки ТОВ «НоваПей», звідки у подальшому надходили у безготівковій формі на банківський рахунок, відкритий в АТ «Універсал Банк».
Після угоди ковельчанин мусить сплатити 130 тисяч гривень штрафу.
З позбавленням права займатися підприємницькою діяльністю, пов'язаною з реалізацією підакцизних товарів строком на 2 роки без конфіскації майна.
Це рішення суду стало для Анатолія своєрідним вступом у доросле життя. Зараз хлопець офіційно зареєструвався як ФОП і планує працювати законно. Його історія – це хороший приклад того, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Втім, неабиякі проблеми отримав не лише хлопець, а й його тодішня дівчина. Так як пара зустрічалась, поліція провела у дівчини вдома обшук, вилучили 300 тисяч гривень. Хлопець каже, що то гроші не від продажу вейпів, можливо, заощадження батьків дівчини.
Її кошти, я не знаю, де які, ну, чи це її, чи це її батьків, я не знаю, ну там батьки займаються підприємницькою діяльністю.
Але місцевий суд вирішив конфіскувати ці 300 тисяч. Дівчина про це навіть не знала.
Не була допущена до цього судового процесу, вона не викликалась, вона жодним чином участі в затвердження угоди не приймала.
Анатолій теж приїхав просити апеляційний суд повернути гроші сім'ї його колишньої дівчини. Судді погоджуються розглянути скаргу.
Ми були разом там, мабуть, більше 2 років. І виходить просто на фоні тих грошей, те, що в неї вилучили. І до мене були претензії з її боку, з боку батьків. І якби трохи негарно, хочеться цю справу довести, щоб віддати, ну, забрати їй ті гроші, віддати, і я просто був би собі спокійний, вільний.
Помилився, визнав, виправився. Історія, яка могла закінчитися гірше, стала уроком. Але не лише для Анатолія, а й для тих, хто мріє про бізнес без розуміння правил. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.